Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Neoversity. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер GoIT та Neoversity. І сьогодні у нас інтерв'ю з випускником магістратури Neoversity, спеціалізації Data Science Михайлом Солоніним. Михайло, привіт!
Привіт, Дар'я. Дуже радий тут ба- бути і привітствую всіх, хто тут зібрався.
Дуже навзаєм. Давай знайомитись. А, Розкажи трішки більше про себе, скільки тобі років, в якій країні проживаєш та працюєш, а, і ким працюєш?
Ну, в принципі, мені е, буде в цьому січні, напевно, сорок два роки. А я зараз знаходжуся в Німеччині, і моя остання, можна сказати, можна сказати, моя робота це було Q A Automation, тобто Senior Q A Automation Engineer. А, працюю я в компанії AnyDesk, така, якщо ви знаєте, це аналог TeamViewer, це Remote Desktop.
Так, так, навіть користувалася певний час.
А, да.
А,
Так, ну роль, роль моя була, в принципі, в цій компанії це підняти, напевно, з нуля всю інфраструктуру для тестування, особливо автоматично. Ну і там е, деякі домени, котрі були дотичні до цього, це, наприклад, трошечки DevOps. Але здебільшого це було про автоматизацію.
Угу. Зрозуміла. А, Отже, ти зараз е, поступово переходиш на позицію DevOps в компанії AnyDesk. А, Зовсім нещодавно був Senior Q A. Розкажи, будь ласка, як загалом будувався твій кар'єрний трек, кар'єрний шлях з самого початку до того моменту, де ти зараз знаходишся?
Ну, дуже такий важкий, дуже такий, д- не знаю навіть, е, чи можете швидко сказати. Да, е, я починав зазвичай, напевно, Q A, як і всі Q A, хто приходять, вони починають зазвичай з звичайного Q A. Але щось дуже швидко мені це набридло зробити одне й те саме, і я почав дивитися, що таке, як це автоматизувати. І буквально щось через півроку я став automation ом. От, зростання було е, дуже цікаве, тому що тоді це було дуже популярно. Е, не було багато знань, у нас було небагато навіть ресурсів в Україні і людей, котрі цим займалися. Я пам'ятаю, один з перших засновників навіть таких е, течій, як Михайло Поляков, по-моєму, його звали. Він дуже багато робив на цьому напрямі. Ось, і е, так потрошечку я дійшов до того, що крім автоматизації, е, почав робити, в принципі, всю інфраструктуру для автоматизації. І вийшов на такий рівень вже більше Q- е, як е, senior Q A і трошечки інфраструктури. Ось, але да, проблема була в тому, що в якийсь момент все становиться одно, однотонним. Все одне, хоч який би проєкт це не був, хоч би що б це не було, над чим би ми не працювали, ти завжди робиш одні й ті самі кроки.
На жаль.
Мгм. А і у чому саме ти відчував цю таку е, монотонність роботи і от кар'єрну стелю?
Е, Да, от там та й проблема, що я відчув, що е, в якийсь момент е, навіть написання там автоматичних тестів е, і покривання, там не, не, не кажучи вже про взагалі про тестування, бо мануальне тестування все одно є частиною якогось процесу, хоча б раз ти повинен це зробити руками перед тим, як це покрити. І я побачив, що мені більше цікаво було е, якось робити інтеграцію, ці між такі е, штуки робити між цими е, всіми сервісами, ніж робити самі сервіси. Тобто покриття автоматизації в якийсь момент стало не таким цікавим, як робити інфраструктуру. Так ми і прийшли до цього. І я відчув навіть, я навіть, напевно, відчув по своїм відчуттям, що це мені більш цікавіше.
Мгм.
Бо там більше всього, більше чого можна зануритись, більше чого можна дізнатися нового.
Окей. А дивись, е, зараз е, от зі словом автоматизація особисто в мене асоціюється в першу чергу штучний інтелект, автоматизація, оптимізація і так далі, і так далі. Е, Чи штучний інтелект вплинув якось на твою професію? І, можливо, він би міг давати той стимул, щоб кар'єрна стеля такою низькою не здавалася?
Так, дуже цікаве питання. В принципі, да, да, так і є. Але коли я ще е, працював, е, штучного інтелекту як такового в такій популярної обсязі, як зараз, взагалі не було. А, і в деяких моментах я навіть пам'ятаю, що я писав такі складні штуки, котрі нагадували щось типу, <laughs> ну, такий дуже-дуже базовий, але я називав це системою балів прийняття рішення. <laughs> Але це, да, але е, це трішечки більш складно є в M L, о, в M L Flow, я б сказав, в M L-Ops. Ой, не в M L-Ops, а в M L інженерії. То м, тому, в принципі, напевно, я і навчався в Data Science. Я зрозумів, що це цікаво і що це дуже потрібно буде. І я навіть почав розбиратися в цьому самостійно. А, але коли я почав дивитися на ці штуки, там оці була перша лекція була про градієнти, я думав, ні, ну це щось дуже складно. Там пішли вже інтеграли. Коротше, думаю, я, звісно, вишку люблю, але не настільки. <laughs> Але розуміння того, що це потрібно, було. Було так.
Мгм. І ти обрав для себе вступити на магістратуру. Чому, наприклад, от ти розповідав, що там починав е, якісь курси для себе е, з- освоювати окремо? Чому комплексна магістратура, а не, наприклад, якийсь там курс е, швиденький для підвищення кваліфікації?
Ну, тут взагалі дуже просто. Я дуже прагматично цього, <laughs> до цього підійшов. По-перше, я колись був навіть викладачем на якихось курсах. Недовго, але був. А, я бачив програми, бачив, як це виглядає, і, м, м, в принципі, курси мені самі по собі е, Е, Я зрозумів, що да, це буде якийсь шматочок, але він не буде покривати, по-перше, все, а по-друге, е, він не, він не такий базовий. І коли я перше побачив, що така є опція, і це було не якраз на одному з марафонів, я, до речі, не просто так, я марафони багато пройшов на, е, в GoIT, е, там штук, напевно, десять пройшов перед тим, як записатися на магістратуру. Да. Пройшов ці з домашками, з усіма цими розіграшами, не жоден не виграв. От, ну, думаю, в принципі, ладно. Магістратура – це, по-перше, не тільки навчання і базове таке розуміння, що там відбувається внутрі, всередини, але це й диплом. Але якщо ми кажемо про якісь такі країни, як, от, е, наприклад, США або Європа, то, в принципі, тут бюрократія завжди перемагає <laughs> будь-яке добро, <laughs> навіть не бабло <laughs> перемагає, а перемагає бюрократія. І тому диплом буде набагато краще, ніж просто сертифікат якийсь. І плюс я проконсультувався зі своїм тоді, е, зі своїм лідом, не своїм лідом, а своїм менеджером, і сказав, що це нам треба. І він сказав: ну добре, тоді не, тоді не курси, давай ми тобі зробимо магістратуру. І тоді всі, всі зорі, зорі зійшлися.
Ага, чи правильно я зрозуміла, що виходить, що компанія допомагала тобі оплачувати навчання в Neoversity?
Вона і оплатила її.
А, клас. Друзі, бачите, хто питає, той отримує. Не, якщо ви працюєте в міжнародній компанії, не бійтеся запитати у керівництва, чи готові вони оплатити вам навчання.
Так,
Це як такий е, секретний е, код, чіт-код, мазерлод в світі магістратури.
да, так. Да, там просто дуже, наприклад, якщо ви працюєте в міжнародній компанії, вони, у них є бюджети, які виділяють вони на навчання. Але ці бюджети дуже дивні. Якщо там подивитися, наприклад, ми, ми можемо виділити вам там півтори тисячі е, євро там на рік на якісь курси, котрі тривають місяць. Мені ці курси якось не дуже сильно б допомогли би. Я сказав: слухайте, давайте, от мені два роки чи два з половиною роки, і от по півтори тисячі якраз весь бюджет ми вичерпаємо. Ну, і в принципі, вони згодились на це.
Клас. Це дуже приємно чути, і я дізналась про це вперше, і для мене це класна така новина була щойно. Е, чудово. А дивися, Neoversity – це, ну, український заклад освіти, хоч і там колегіального типу, співпрацює з Вульф, з євро-, з європейським закладом освіти. Чому ти не обрав якийсь локальний університет, де міг би отримати диплом німецький, а обрав саме Neoversity?
Да. Ну, в принципі, питання дуже просте. М, Для того, щоб навчатися в німецькому вузі, є, напевно, дві перепони, самі такі основні. Перша перепона – це тобі потрібно мати німецьку на рівні хоча б С один.
Що, в принципі, не так складно, але на це треба витратити так часу, напевно, рочків так два, непогано так над цим попрацювати. І тоді, в принципі, вуз становиться безкоштовним тут. Тут непогано, тут можна, в принципі, навчатися безкоштовно. Ось, але друга проблема – це треба ходити в вуз. Ну, не можна поєднувати роботу і вуз. І це, напевно, саме головне, це оцей flexibility мати, тобто, щоб я мог і працювати далі, і щоб я міг навчатися. Це саме основне.
Угу. Тобто гнучкість – це такий о- один з основних критеріїв був при е, прийнятті рішення. А які загалом в тебе були очікування перед тим, як ти вступав е, в університет на магістратуру в Neoversity? І чи справдились ці всі очікування?
Да, очікування були прям великі. Я думав, два з половиною роки, за два з половиною роки можна стільки всього вивчити, але ми ж навчаємось е, по одній, по одному вектору. Да? Там, наприклад, я обрав Data Science тоді собі. І по Data Science е, все, в принципі, я пізнав те, що й хотів, всі мої пробіли в знаннях, котрі я не ну, мав по, ці, по цьому, по цьому предмету, я, в принципі, заповнив і навіть більше. Але здебільшого мені сподобалось в Neoversity це те, що є доповнені, можна брати оці елективи. Тобто можна було ви обрати декілька елективів, не знаю, як скільки зараз, <laughs> тоді я багато <laughs> міг обрати. І я обрав тоді багато елективів паралельно в Computer Science і ще паралельно в Cybersecurity. І ось е, коли я вже там в Computer Science ще декілька елективів взяв, я, е, це взагалі стало більш, картина стала більш цілісною. Тобто я вже бачив, як розробка йде, як з кожного, з кожної точки зору подивився на цей процес розробки і подивився, що кожні роблять. І стало більш зрозуміліше, звісно. Тоді і, і стало, в принципі, зрозуміло, що можна це робити самому. Не так це складно, як здавалося. <laughs> І можна і в Data Science, да, і в Computer Science.
А, так. Ну, насправді, от е, цей кейс, до речі, що можна обирати елективи, е, в тебе є диплом на дев'яносто кредитів, він стандартний для всіх там е, роботодавців, він також е, є прийнятним, його е, акредитують, скажімо так, на місцях роботи. І коли ти ще отримуєш елективи ці, ти крім того, що закриваєш ці е, додаткові моменти в знаннях, ти ще й отримуєш цей більш повноцінний диплом, і коли ти його там показуєш роботодавцям, для яких важливий диплом, вони його цінують ще більше. Тому елективи – це не лише знання, а і така можливість е, більш продвинутий диплом отримати.
А, а загалом, якщо брати не технічну складову, не знання, а саме цей mindset, чи змінився твій mindset, спосіб мислення е, після двох з половиною років на магістратурі?
Так, з'явився. Тобто раніше я був більш технічно направлений, я би сказав, і мені б дуже подобалось там щось робити, там щось кодити, там, і там най... максимально там крутими тулами, це більш сучасними, все це якось, ну, впроваджувати. Але коли я прийшов, там є такі цікаві курси в магістратурі, по-моєму, Agile, Product Agile називається. Коли нам подив-, ми подивилися на все, весь цей процес з точки зору м, а, людей, котрі за це платять, за що, ну, взагалі, з іншої точки зору, скажімо так, <laughs> не з точки зору е, створення продукту, а з точки зору е, його необхідності взагалі. І коли в мене було е, кілька там проєктів, котрі я тримав в голові, котрі я дуже хотів е, реалізувати, е, я зрозумів е, після цього, після цього курсу, що не всі проекти повинні бути <laughs> реалізовані, <laughs> що не все потрібно робити. І треба спочатку перед тим, як у вас з'явилася ідея, і ви думаєте, що ось, ось це класно, я зроблю, і от зразу я стану там багатим і знаменитим. Ні, по-перше, <laughs> подивіться, подивіться це через іншу призму, і через маркети, через розрахунки, через що ви можете зробити з цим продуктом, чи продасться, чи ні, і тоді вже щось робіть. <laughs>
Ой, так, так. До речі, е, спілкувалася із іншими студентами також, і вони також підкреслювали ось цей курс Agile Product Management, що після нього картина світу колосально змінюється.
Так.
Е, Ну і крім того, що на цьому саме блоці навчаєшся уже створювати свій продукт, якийсь M V P, то ти отримуєш ще ці знання, як воно взагалі працює в продуктовому середовищі. Продакт-менеджери, вони і так це все знають, але люди, які працюють в інших сферах, як Q A, як софтвер-інженери, як люди там з інших професій в I T, для них це максимально розкриває горизонти взагалі роботи і бізнес-процесів.
Так, так. Це прям must have, прям рекомендую.
А По Agile зрозуміла, а загалом, е, так як ти отримав уже, по суті, таку, е, таке підвищення на роботі, зараз виконуєш часткові задачі з DevOps, е, ці знання, я так розумію, ти вже використовуєш в роботі. А крім цього, які ще, умовно, знання з блоків, які проходили в тебе в навчанні, ти використовував, застосовував у проєктах, які робиш?
М, Я робив там деякі покращення невеличкі. Мені сподобалась там ідея, наприклад, ем, система автодоповнення. Наприклад, для Q A мені е, захотілося зробити бекендік такий невеличкий, там, де вони пишуть свої тести, хотілося зробити autocomplete, щоб вони просто не писали одне й те саме по мільйон разів ці тести, а робили це набагато швидше. І, в принципі, навіть M V P я зробив, але там так вийшло, що <laughs> воно вийшло так, що не, не реалізувалося, бо не було потреби такої, що прям негайної. Але ідеї, ідеї в мене були. Завжди бачиш якісь ідеї, де можна щось покращити, трошки зме- зб- з- там, з- поліпшити процеси там. Але я кажу, по-перше, <laughs> перед тим, як це робити, <laughs> треба хорошо подумати, по-перше, а по-друге, спитати, якщо у вас є менеджер, якщо не ви головний менеджер, спитати, чи потрібно воно взагалі їм. Бо, е, ви знаєте, не всі, не всі люди хочуть йти вперед. Багато ще людей, котрі, в принципі, люблять залишатись там, де вони є, в зоні комфорту. І якщо, е, і, наприклад, е, не знаю, забивати гвозді мікроскопом. Так що іноді <laughs> ваша ідея — це хорошо, ви повинні їх видати, показати плюси, але не треба одразу <laughs> реалізовувати. Це була моя помилка. Я одразу реалізовував, показував, але потім виявлялося, що воно не дуже потрібно. А підтримувати прийдеться вам. <laughs> Це все.
Так, сім раз відмірь, один раз відріж.
Да.
Це так само.
Так, так, так.
Сім раз е, проціди через оці всі призми і проконсультуйся з компанією, і тоді починай робити. Бо реально свій час витратив, скільки ресурсу. Це практика, сто відсотків. Практику ніхто не відміняв, вона все одно корисний досвід має е, за собою.
Так,
Але загалом, якщо саме це стосується робочих процесів, можна зробити пріоритет на чомусь іншому, а те залишити поки в спокої.
так, правда.
А загалом, от ми щойно також е, затронули тему саме керівництва, а ти працюєш в німецькому офісі, і, ну, ми знаємо, що кожна країна має свій менталітет, е, і стосовно роботи в тому числі. Чим загалом відрізняється культура роботи в німецькому офісі, підходи до розробки і взаємодія в команді?
М, Я би н- сказав, що таких серйозних е, різниць я не побачив. В принципі, е, всі, всі ті самі процеси, всі ті самі, м, навіть офіси <laughs> дуже схожі, чесно, я би сказав. А Єдине, що, е, можливо, не все так швидко імплементується те, що потрібно. І я б, напевно, це б одна з причин, чому я от перейшов в DevOps, тому що ви, ну, коли я е, ще тільки починав в цій компанії, м, там не було такого продвинутого DevOps, як зараз. А, але зараз прийшла людина, котра, в принципі, бачить нормально, як це правильно треба зробити. І я подивився, що да, вони хочуть зробити дуже прикольну інфраструктуру, котра буде дуже-дуже, скажімо, допоможе, не тільки просто буде модерновою і крутою, вона ще допоможе в більшості процесів.
І як тільки я це побачив, я, я якраз е, з цією людиною е, поговорив, сказав, от я закінчую, типу, інститут на Data Science, кажу, от я там пройшов DevOps, MLOps, трошечки DevSecOps, ось я знаю це, те, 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 то. А скажи мені, що мені треба ще там підвчити, може, щоб перейти до вас. Він казав: слухай, так приходь на співбесіду, де ми тебе просто візьмемо, зробимо там тобі співбесіду і все. Ну, типу, я з ним просто порозмовляв отак от е, в коридорі, типу, що там, як у вас там. Ну, я розказав, що я знаю, що я робив. І він сказав: да, добре, приходь до нас.
Тобто додатково нічого не треба було, просто по факту вже прийшов і показав те, що ти маєш. Такий персонал.
Да, я, до речі, показав свій, свій дипломний проєкт <laughs> на співбесіді <laughs> для команди девопсів і показав свої е, там останні домашки DevOps і MLOps, по-моєму. І, в принципі, один з там з, чу- з людей, котрий був технічно важливий, ну, такий е, приймав рішення, то він, в принципі, сказав, що у нього питань немає. Там у мене було пару питань по там, одної з тулів Kubernetes, ну і все, в принципі, все. Він сказав: добре. І на наступний день він сказав: все, ти вже з завтрашнього дня в DevOps. <laughs>
Клас, слухай, а що сказали про твій дипломний проєкт? Цікаво просто, яке враження склав.
Ем, я думаю, що в принципі воно виглядає цікаво, але ніхто не розуміє більш глибинно, <laughs> що це взагалі таке. Тобто воно виглядає цікаво, да? Там була система розпізнавання е, яхт, по-моєму, да. А, але е, воно виглядає класно, але е, я ж кажу, практично його, напевно, могли би оцінити тільки ті, хто працюють з тим доменом. <laughs>
М, А розкажи коротко взагалі про цей проєкт, ці- система розпізнавання яхт. Що саме робить цей проєкт?
Так. Е, Там було дуже просто. Вона була, це був кусок U I, був на React зроблений, до речі, слава на Computer Science навчилися. <laughs> Ось ми робили на React і J S, U I, трошки бекенда на FastAPI, там були моделі, котрі приймали фотографії, там був спеціальний M L pipeline, тобто декілька моделей брали фотографію. Вона пропускалася через ці моделі. Перша модель дивилася, чи це фотографія — це екстер'єр або інтер'єр яхти. Якщо це інтер'єр, вона нікуди не йде, просто каже, це інтер'єр, бо по інтер'єру визначити тип яхти майже неможливо. Там ще є екстер'єр ділиться на дві, це частини екстер'єру і повна, і коли є картинка яхти, грубо кажучи, повна картина лодки. І оце, якщо воно розпізнає, що це повна картина лодки, тоді воно роз, перш, друга модель розпізнає, це моторна яхта чи яхта з парусом. І якщо воно розпізнає, що це, наприклад, моторна або яхта з парусом, ну, воно йде на третю модель, на одну, ну, якщо це моторна для моторних, то для парусних, то для парусних. І розпізнає вже за моделями. І в кінці, там буквально за секунду, ти бачиш, що це за модель яхти по фотографії. І там в тому фішка була в тому, що це просто на сайт додаєш, ті, хто яхти продають або яхти на оренду здають, щоб люди, коли додавали свої варіанти, вони просто додавали фото і сразу же автоматично Получилось автозаповнення модель яхти, е, опис її, всі ці параметри. Людині нічого не треба заповнювати, просто зразу додати, клацнути період і додати все.
Ну, слухай, потенційно це ж можна не лише на яхти застосувати, трішки переробити, ну, в моєму уявленні, я там не спеціаліст, цьому, трішки переробити це можна взагалі будь-що продавати, там на маркетплейсі виставити цю модель, використовувати по підбору, наприклад.
Так, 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 так. Ну, це більше бо по транспорту, там, наприклад, машини. Можна легко це переробити під машини, там, ну, таке теж. А ось, наприклад, реч, речі, то там вже не, бу- немає сенсу в цих е, трьох пайплайнах. Там е, вся фішка була в тому, що є інтер'єр і екстер'єр. І треба відділити е, інтер'єр від екстер'єру, і від, по екстер'єру, зазвичай, треба орієнтуватися, щоб знайти щось, що допоможе е, якось е, определити, яка це модель.
Мгм. Ну, все одно, машини на авто, умовно, не реклама, на авторія десь виставити а, і використовувати.
Машини. Так, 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 так.
Клас. Е, Слухай, розвивайте цей проект. Просто, можливо, яхти – це трошки не той вектор, але в залежності від країни, е, де це застосовується. Загалом, дивись, е, знаю, впевнена в цьому, е, що ти випускник уже, тому що випускний я для вас проводила. Е, Озираючись назад, загалом, які ти можеш висновки для себе зробити, що стало для тебе основним результатом навчання? Як от професійно, ну ми вже зрозуміли, що це допомогло тобі змінити вектор, і особисто.
Ну, для мене, напевно, трошечки, ну, основний, напевно, мотиватор — це скука. Мені стало просто скучно. <laughs> Я просто не знав вже, що робити. Тобто, тобто я сидів, е, робота, е, ну, автоматизував більшість процесів, все було майже автоматично, вся моя робота була плюс-мінус автоматизована, я тільки підтримував щось там і дописував там такі речі. І мені просто стало скучно, і я почав шукати собі щось. І ось тоді я вже якось попав, не знаю, яким чином, на ці марафони. І пройшов. Ну, ну, я не жалкую взагалі ні о чому, тому що це було дуже прикольно. Так, це було не так легко, як я вважав, тому що ці дофамінові ями — це просто жах. Тобто спочатку класно, півтора роки ти вчишся просто супер, але потім в якийсь момент це трошечки вже важко, тому що, м, тому що, ну, крім цього, ще ще робота. А я коли почав, почав навчання, в мене ще були курси німецької, мені треба було сертифікат бе один, і я на паралелі була робота, я ходив на ці мовні курси і ще навчання. От. Це було важко, але ми дійшли до цього, і це, але це було захоплююче. Ми робили там кучу проєктів з людьми, ми там, грубо кажучи, як в компанії там. І це було дуже швидко, що саме цікаво. За дуже короткий проміжок часу ми робили цілі проєкти. Це було весело.
До речі, е, зрозуміла, слухай, е, знаю, що це важко, тому що скільки вже було е, спілкування в мене зі студентами, так само, які, до речі, в Німеччині, оце ста- стандартна історія, коли людина опиняється в Німеччині, вона приходить до нас в Neoversity, і в неї починаються курси з німецької, оце три сфери: робота, німецька і навчання, просто ідуть од- один з одним за ручку, і і люди трішки від цього в шоці. Але ці етапи проходять, дипломи отримуються, і результат, як то кажуть, на табло.
Так.
Е, І загалом хотілося б підвести підсумки нашої з тобою сьогоднішньої зустрічі, інтерв'ю. Яку одну думку, пораду ти міг би дати людям, які от так само, як і ти, в якийсь момент відчули нудьгу м, і кар'єрну стелю?
Шукайте можливості. Шукайте можливості для змін, тому що а, застой, він, він морально пригнічує, я би сказав, може навіть фізично може пригнічувати. Треба завжди шукати якийсь для себе вектор такий, в котрий ви можете вислизнути з цього стану. І для вас це буде більш цікавіше. І не хв- і головне, не, при цьому не, нічого не, не боятися. Тобто, якщо ви побачили цей вектор, ви бачите, що це вам допоможе якось, то йдіть за ним. Не залишайтесь на одному тому місці дуже довго, бо це, це потім складно з цього. Це вже пенсія. Я, я колись е, любив казати, що деякі компанії, вони класні для пенсії, ідеальні, грубо кажучи. Там можна сидіти, майже нічого не робити, і при цьому там отримувати зарплатню і не, не паритись. Але е, поки ще можете, треба шукати вектори для розвитку і рухатись. І не, і не хвилюватися, що там щось не, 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 там, не, не получиться. Я раніше теж хвилювався, що щось у мене там не вийде, щось. Я не знаю, там, як там фронтенд писати, я не знаю, як там бекенд писати. Але з часом просто береш і робиш. Зараз ще краще, ще, ще простіше. Просто на, з A I ти це, він тобі допомагає, допомагає, ти тільки дивишся, е, задаєш вектор і дивишся, щоб він там ерунди не поров. А в цілому можна робити все, все що завгодно.
Це дуже цінна порада, і насправді от, ну, існує ж е, перевірений факт, що наш мозок починає старіти тоді, коли не отримує нову інформацію, коли нові нейронні зв'язки не утворюються. Тому навчатись треба потрібно будь-чому, не обов'язково там в тому професійному напрямку, де ви знаходитесь, просто е, якусь нову навичку опанувати, якесь хобі застосувати. Але якщо ви хочете розвиватися саме в своїй професії, то, звичайно, навчання а, і вища освіта, то це класна така перспектива і можливість.
Підтверджую на сто відсотків. <laughs> Мені все дуже сподобалось. Я не пам'ятаю, щоб було щось таке, щоб я прям. Да, є іноді лектори, котрі тобі не імпонують, але це, але здебільшого багато професіоналів, цікавих людей <laughs> я зустрів, особливо серед, серед лекторів.
Це чудово. А, Михайло, дякую тобі величезне за інтерв'ю, за те, що поділився щиро, що саме головне, всією, всім своїм шляхом, який ти пройшов, тими порадами, які ти можеш дати нашим а, глядачам, теперішнім студентам, потенційним студентам. І загалом бажаю тобі, щоб а, твій кар'єрний шлях лише розширював свої горизонти, щоб е, успіхи виростали як е, під дощем гриби, і загалом, щоб ти отримував задоволення від того, що ти робиш.
Так, дуже дякую.
Супер. Друзі, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал Neoversity, ставте вподобайки, коментуйте, е, запитуйте наших е, гостей про їх е, шлях і, звичайно, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного дня!